Газполік, тормоза. Чого вона не заводить?
Компресію двигуна.
Добре.
Добре. Добре, Ігор.
Добре.
дванадцять, да? Зараз гляну. Перший є. Ігор, ще раз.
Добре.
Добре. дванадцять. Ще раз, Ігор.
Поїхали. Добре.
Добре. дванадцять. Добре.
Запахнув називає.
Перевірочка ендоскопії. Audi к'ю п'ять в S-Line.
Поїхали.
Останній циліндр. Добре.
Добре.
дванадцять. В кожному циліндрі по дванадцять. Зараз будемо ще дивитися так само пхати ендоскопа. Audi дуже гарно в S-Line, повністю вся сто двадцять має пробігу. Дивимося її на заключному етапі вже разом з замовниками. Замовники присутні. Просто в салоні. Я вам потім детальніше, якщо ми будемо її забирати, познімаю. Дуже прям гарненька, гарненька автівочка. Додивлюємося і приймаємо рішення, чи купуємо, чи шукаємо наступну.